Привіт! Мене звати Даша, і ви на каналі Beauty and Gloom, де я розповідаю про фантастику, комікси та новинки українських видавництв. У цьому відео поговоримо про те, наскільки актуальною залишається космічна одісея 2001 року Артура Кларка для сучасних читачів. Почнемо з особливостей, які стосуються обставин її написання, а закінчимо власне змістом. Фантасти писали про подорожі в космос задовго до того, як на орбіту вийшов перший супутник. Але 1968 рік публікації «Космічної Одіссеї» був особливим. Вже наступного року після виходу роману людина вперше ступила на поверхню місяця. А ще це той унікальний випадок, коли своєму існуванню книга завдячує не так письменнику Артуру Кларку, як режисеру Стенлі Кубрику, який взявся зняти епічний та максимально реалістичний фільм про людину та космос. Кубрик та Кларк познайомилися. Кларк запропонував кілька своїх оповідань, на основі яких можна було б написати сценарій, і удвох вони почали роботу. Все не йшло як по маслу, і в якийсь момент Кубрик навіть хотів замінити Кларка на іншого фантаста, але Муркок і Баллард, до яких він зокрема звертався, проявили солідарність і відмовилися. Тож врешті сценарій та книга писалися паралельно і вийшли в один рік, і під однаковою назвою, але з деякими відмінностями у змісті. Коли я почала читати «Космічну Одіссею», мене приємно вразило, як цікаво у першій частині книги Кларк зміг описати побут австралопітеків 3 мільйони років тому, хоча лише одного із них він називає на ім'я. Якось австралопітеки стикаються з чорною плитою, іншопланетним артефактом, який дає невеличкий поштовх розвитку їхніх здібностей, але ці зміни матимуть надзвичайне значення для еволюції людини. Це щось таке, про що і зараз цікаво поміркувати. Не в тому сенсі, що хтось із космосу обов'язково вплинув на нашу еволюцію, а з точки зору того, як маленькі зміни, наприклад, у харчових звичках, допомогли нашим предкам вижити. У другій частині ми переміщуємося у 2001 рік, де доктор Флойд летить із Землі на місяць. Нагадую, що на момент написання люди там ще не встигли побувати. Доктор, звичайно, має важливу справу, але цей політ подано так, що він виглядає марнотратним. 20-місна ракета «Оріон-3» злітає, щоб доставити на космічну станцію одну людину. Рейс триває 55 хвилин. Як порахував сам персонаж, ця подорож коштувала платникам податків трохи більше мільйона доларів. На космічній станції Флойд дзвонить на Землю, щоб залишити повідомлення на автовідповідачі для домогосподарки. Він же міг зробити це ще на Землі. І тільки коли він наодинці сідає в 30-місну ракету до місяця, нарешті якось коментує, який же в нього ексклюзивний сервіс, певно більше ні в кого подібного не буде. Коротше, я розумію, що автор хотів показати, космічні польоти стануть настільки ж комфортними, як бізнес-клас авіалайнерів. Але зараз це читалося як «космос – це для багатих». А якщо доповнити це ще й картинкою з фільму, то й поготів. У наші дні, як і раніше, той, кого відправляють у космос, мусить терпіти перебування у досить тісних приміщеннях, а весь вантаж має бути максимально легким, тому що маса впливає на кількість палива, яке потрібно буде спалити. Коли Кларк говорить про американську базу на місяці, то ми дізнаємося, що вона цілком може забезпечувати себе матеріалами з місцевих геологічних порід. З одного боку, це надто вже позитивний погляд. Ми кудись прилетимо і там усе буде. А з іншого, саме на це частково сподіваються ентузіасти побудови постійного поселення на Марсі. Доступної води там зараз немає, але у ґрунті є лід, поки що його точна частка невідома. Розтопивши лід, ми отримаємо воду, а відтак завдяки електролізу зможемо виробляти й кисень. Ще один момент, про який згадує Кларк, це перенаселення.
На його землі зразка 2001 року живе 6 мільярдів людей. Усі країни потерпають від браку їжі, навіть у США трапляються дні без м'яса, а повсюдний голод передбачається в найближчі 15 років. Ну що ж, нас з вами вже 7,6 мільярда. Ми якось виживаємо, але так і не навчилися відповідально контролювати народжуваність і справедливо розподіляти ресурси. За даними ООН, 25 тисяч людей помирають щодня від голоду чи хвороб, спричинених голодуванням. Також у світі Кларка вже є 38 ядерних держав, та, на щастя, замість війни вони мають собі іншу забавку – космічні перегони. Наступні частини книги ми проведемо з екіпажем Discovery. Знайома назва, правда ж? Двоє астронавтів, Боуен і Пул, летять на кораблі, оснащеному штучним інтелектом EL-9000, а решта екіпажу перебуває в гібернації. Вони прямують у бік Сатурну. До речі, у фільмі було використано Юпітер, тому що зобразити кільця Сатурну на той час було складно. Кларк приділяє чимало уваги побуту астронавтів, їхній обережності при роботі з приладами та ремонтних роботах і навіть згадує про обов'язки, пов'язані з піаром місії. Книжка, на відміну від фільму, дуже добре дає зрозуміти, чому справність антени корабля для екіпажу настільки важлива. І все чекаєш, коли за цим всім проступить сюжет. Саме тут, як на мене, фільм робить кращу роботу, ніж книжка. EL-9000 там чудовий. І мені здається, канадський актор Дуглас Рейн, який його озвучував, зіграв свою роль найкраще, хоч і виглядав у фільмі ось так. Причина, з якої штучний інтелект божеволіє, описана в книжці, і це, мабуть, одна з найправдоподібніших причин, яку я поки бачила. Він просто не здатен витримати того протиріччя, яке йому нав'язали. Люди такого теж часом не витримують. Щодо розв'язки, то я не буду її спойлерити, але на мій смак вона надто вже фантазійна. Книжка починається дуже конкретно, а розв'язка виявляється надто абстрактною. У підсумку «Космічна Одіссея» увібрала в себе людські сподівання щодо космосу, які існували в 60-70-ті роки минулого століття. Кларк пропонував дуже зручну і приємну думку. Десь у космосі є мудріші створіння, які поділяться з людьми своїми знаннями, а може й вже опікуються нами. Але читаючи книжку у 2021-му, я не могла позбутися думки: а що як це ми? Якщо це наша відповідальність – розібратися зі своїми проблемами і подбати про інших? Саме з такої точки зору я пропоную дивитися на цей роман зараз. Розповідайте у коментарях, чи читали ви «Космічну Одіссею», і які ще книжки радите почитати в Артура Кларка. А у мене все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Підтримати створення нових відео можна на Патреоні або донатом на Монобанк. Посилання будуть в описі. Усім гарного читання! Фантасти писали про подорожі в космос задовго до того, як на орбіту вийшов перший сукупник. <laughs> Сукупник, да, перший сукуп на орбіті.